Привіт, мої глядачі! І знову і з вами я, Матвій. І це перша частина. І да, і чий чубрик-чучубрик.
Я не чоловік. Ну і з вами Артем теж. У нас
Перша частина.
Яка частина?
Ну, перша частина.
Яка частина перша? Чого? Ти ще не сказав.
Перша Частина обзор на іграшки.
Перша нас
Перша частина — це обзор на винтовку. Перезаряджається вона ось так. Ось тут штука. За неї треба потягнути. І тоді вона перезарядиться. Вона стріляє сильно. І в неї є. Як на українській буде глушитель? Ну, хай буде глушитель. Він вставляється ось сюди і
Ну, так. Глушак. Глушитель, глушак.
Добре.
Можна і глушак.
І він накручується от сюди. І ще є обойма. У неї треба засипати ось сюди маленькі пульки.
А пулька.
Та ти. Не такі пульки.
Е?
Тобі. Слава Богу, що це не на відео було. Ось так от. Ось так вона сюди засипається, ці пульки.
А ви поставили лайк? А ви лайк поставили чи ні? Ставте лайки.
Все, продовжуємо відео. Ось ця обойма вставляється Ось сюди.
І підписуйтесь на Матвія. Та йо.
Що ви понимали мій уровень везения? Ця обойма була повною, а тепер ці усі пульки внутрі. Ось тут. Ужасно. Везение, конечно.
Дуже, дуже погано. Взагалі пульки вибіжали з обойм.
Я питаюся ось цю штуку натягнути.
А вона
Я спеціально відпустив, і вона виплюнула усі ці пульки.
Десь тепер ці пульки лежать. О, бачу. Я зараз. А ви поки підписуйтесь на Матвія і на мене.
Якщо вам не подобається, можете не підписуватись.
Але все
Ну просто не забувайте про цю возможність. Там
Але все ж таки це треба робити, щоб наш канал був дуже хорошим.
Ось.
Дуже.
Ось ці.
Тільки два.
І обойма вставляється ось сюди.
Я пуля-перевозчик. Ось тобі пулі.
Ось сюди Вона перезаряджається І сильно стріляє.
Ось тобі пулі.
Артему боюсь. По картону.
І по себе, і по собі боїшся.
По Так що стрільну по коробці.
От взагалі.
І результат це. Зараз. Тьом, реально велике відео.
А,
Ось.
Покажи
Ось міні-дирочка.
Покажи зблизу.
Там
Покажи зблизу, що вони побачили. Вон. Ви бачите, друзі? Я думав, не бачать, це ж, ну, вони не слепі.
Друзі, чому ви світитесь від щастя? Все, до побачення. Це кінець першої частини.
Побачення.
До побачення.
Підписуйтесь, лайки, ставте коментарі, пишіть.
Якщо хотите.
І ставте колокольчик, якщо хочете.
Якщо ви бажаєте це потрібним. До побачення!
До побачення.
Пс, підписники. Ось це наступна іграшка, про яку ми будемо знімати відео. До побачення.